Ну і нарешті, як завжди, традиційно о цій годині, що вівторка, про що говорять політики. Це завжди обов'язково було, є і буде з Ігорем Рейтеровичем. Будемо розбиратися, що сказав Зеленський в розмові з Дональдом Трампом, як, як її трактувати, на що сподіватися, от, що має на увазі Дональд Трамп, коли говорить про рішучість війну. І, безумовно, безумовно, все про Україну і для України. Чого нам чекати?
Так, в нас е, такий насичений буде випуск. Е, е, да, є невеличкий десерт, тримаємо інтригу.
Десерт теж є невеличкий, не будемо, не, поки що будемо тримати інтригу, скажімо так, скажімо так, вітчизняний, український десерт. Ну, це ж Юлін, Юлін.
Е, специфічний, отак скажемо, да, да, специфічний. Але ми дійсно почнемо з ключової події, буквально там незадовго до нашого ефіру Зеленський написав, що поговорив з Дональдом Трампом. Поки ми не бачили, що там написав Трамп, але, як правило, в нього останнім часом про Україну нормальні речі там є.
Угу.
Але Зеленський, ну от ми зараз послухаємо там ключову тезу з його допису, але звернемо увагу на одну дуже важливу річ.
Так.
Вона дійсно може мати гарну перспективу. Головне, щоб ця перспектива була реалізована.
Скоординували наші позиції України та Сполучених Штатів, обмінялись оцінками ситуації. Росіяни збільшили жорстокість ударів. Президент Трамп повністю проінформований про російські удари по Києву, по інших наших містах та громадах. Звісно, говорили про санкції проти Росії. Їхня економіка продовжує падати, і саме тому в Москві так зважають на цю перспективу та рішучість президента Трампа. Це може багато що змінити. Обговорили спільні європейські рішення, які можуть допомогти нашому захисту. Говорили також про нашу оборонну взаємодію з Америкою двосторонню. Проєкт угоди щодо дронів вже підготовлений українською стороною. Ми готові її детально обговорити та укласти. Одна з найсильніших угод може бути.
Одна з найсильніших угод може бути, саме на це варто звернути увагу, Ігоре.
Так. Да, це ключовий момент.
Угу.
Заяви на початку, вони всі правильні, але я б їх назвав навіть частково, частково такими ритуально-символічними. Тобто вони завжди є. Зрозуміло, що говорили про Росію, санкції, удари.
Вони, вони, так. Вони повторювані, тут головне, щоб була від них результативність насправді.
Так, да, добре, що говорять, добре, що ці питання якби в фокусі уваги президентів. Тут ще от важливий момент, спільні європейські рішення, так розумію, він має на увазі те, про що ми будемо трошки пізніше говорити.
Угу.
А от історія з дронами дійсно дуже класно виглядає.
От, да. Вона класно виглядає, але тригерить, коли ми знову чуємо, от у мене угода, одна з найсильніших угод може бути, і мені зразу угода про мінерали, це нагадує, як, як таке от дежавю.
Е, да. Ми укладали багато угод, ми укладали, скільки там, двадцять дві двосторонні угоди безпекові, так звані, чи двадцять вісім, я вже не, я вже збився просто після першого десятка, тому що, на жаль, було очевидно, що ці історії, вони гарно будуть виглядати на папері, але навряд чи будуть реалізовані на практиці.
Угу. двадцять вісім, майже двадцять вісім, двадцять сім, двадцять вісім. Угу.
Але тут конкретна історія. Американська армія, це факт, потребує дуже серйозної модернізації з точки зору використання дронів. Оті історії про раптори і так далі, які вони там використовували ще починаючи з часів війни там у Перській затоці, вони вже всі відійшли на другий план. Чому? Тому що зараз на полі бою домінують еф пі ві і інші види дронів, і їх у Сполучених Штатах насправді дуже небагато. І коштують вони до біса, по-іншому не скажеш. Це дуже дорого. І тому Україна, яка має дуже великий потенціал, дійсно частину цих дронів може легко продавати США, отримувати за це або живі гроші, або іншу зброю, яку нам, ну, яка нам потрібна.
І було так: один дрон, один томагавк. Ну, фанта...
Е, ну, це було б, ну, ні, це класно було б, це було б класно, але, до речі, е, я от точно знаю, що є, є така відома історія, як кажуть військові аналітики, експерти.
ну, чому тут фантазувати можна?
Один проданий танк, наприклад, один проданий танк, от український, це було ще до повномасштабної війни, е, дає можливість виготовити, поставити на озброєння до п'яти танків. Отак воно працює, тому що він вже продається за велику суму, там собівартість, але вона дозволяє тоді виготовити для своєї армії п'ять штук.
Вже готово.
Тому будемо сподіватися, що тут буде схожа історія. Грубо кажучи, один дрон, як мінімум там три-п'ять дронів ми зможемо виготовити за ці гроші чи за щось інше і поставити нашій армії. Ну, а може бути історія з іншим, там, міняємо, там, не знаю, мільйон еф пі ві на п'ять тисяч, ну там, на, окей, ладно, це я загнув, на п'ятсот атакамсів, хоча б для початку. п'ятсот атакамсів, да? Ну, з томагавками трошки складніше, тому що їм треба або підводний човен в, в додаток, або кораблі, які запускають, або там в них є наземні установки, але найближче буде тільки у Німеччині в наступному році.
Угу.
Хоча, може, німці нам і віддадуть. Тим більше ми до ефіру зі Світланою там читали новину, що шістдесят відсотків німців не збираються воювати, да, не збираються воювати з Росією.
Відсотків німців, згідно їхнім опитуванням, да, внутрішнім, це воювати, якщо, якщо Російська Федерація нападе.
Тоді просте питання, вам навіщо зброя, якщо ви не збираєтеся воювати? Віддайте тоді всю Україні і пийте собі пиво, а ми будемо себе захищати. Ну і за великим рахунком виходить так, що будемо і вас захищати. Так що розмова добре, що відбулася. Вона якось трошки так несподівано була. В принципі, не було розмов про те, що вона може мати місце. Чекаємо ще Келлога, начебто він повинен приїхати. І чекаємо, якою буде реакція Путіна. На жаль, це важливий дуже момент, тому найближчу добу-дві, мені здається, українцям треба бути дуже уважними там до сигналів і повітряної тривоги, тому що у цього кремлівського неадеквата, ну, в нього відповідь завжди одна.
Дуже. Да, у нього своє, у нього своє сприйняття, як відповідати на подібні заяви.
Йому, да, йому треба покошмарити, зробити якісь там речі. Але видно, що восьме число, дедлайн – це не просто красива цифра, тому що от ідуть і перемовини, і якісь поїздки.
Ну, будемо сподіватися, що буде результат.
Але очевидно, так, але очевидно, що не будуть вжиті такі дії, які б одразу змогли а, там припинити вогонь, припинення вогню, там завершення війни.
Звісно, ну, відразу ні, відразу ні, відразу ні. Може бути якась поступова історія.
Та, тому що мене тригерить ця історія знову з цією фразою Єрмака, що цього тижня є шанс на завершення війни. І тому всі намагаються прив'язати це, ну, тому що завжди хочеться...
Ну, сказали А, треба тоді казати Б. Є шанс на завершення війни, і треба тоді додати впродовж, ну давайте чесно, не восьмого числа, не дев'ятого, не в плані, що ми проти, ми тільки за, ми готові все, що завгодно заради цього віддати, але є шанс, але впродовж, тобто якогось періоду, тому що такі речі, на превеликий жаль, вони не приймаються швидко. Навіть враховуючи, що на Росії там відверта автократія, і начебто одна людина приймає рішення, все одно це рішення треба спустити вниз, воно повинно пройти по всім якимось там зв'язкам, які там, власне, є, тоді запрацювати. Так що це може бути, як казав колись Черчилль, якщо перефразувати, це може бути початком чогось. Да? Тобто це ще там далеко не перемога, але там це може бути початок чогось. Ну, будемо сподіватися, що це, власне, спрацює. Ну, і у нас тут є відразу цитата Трампа, вона навздогін, скажімо, цитата, цитаті Зеленського. Трамп говорив про те, що він планує начебто робити восьмого числа. Давай послухаємо, вона невелика, потім обговоримо.
Так.
Якщо ціни на енергоносії знизяться достатньо, знизяться достатньо, Путін припинить вбивати людей. Якщо ви знизите ціни на енергоносії ще на десять доларів за барель, у нього не залишиться вибору, тому що його економіка опиниться в жахливому стані.
Ну, тут все логічно, мінус десять доларів за барель, скільки він там зараз коштує, ну він дорого зараз коштує.
До шістдесяти восьми це найвища позиція.
Да, ну, шістдесят там навіть іноді буває менше, під шістдесят, якщо ми беремо Уралс, да, воно піднімалося.
Так. Ну, це, я кажу, найвища. Угу. Угу.
Але тут треба говорити, звісно, не ще на десять доларів, тут в залежності від якої цифри відштовхуватися. Для України треба відштовхуватися від сорока.
Так.
Тобто ви опускаєте до сорока, а потім мінус десять – тридцять, це те, про що, до речі, говорив і Сибіга, що тридцять доларів – це реально дуже сильний удар. З іншого боку, Трамп такою простою цитатою, яку він дуже часто любить, ну, такі речі взагалі говорити, він то насправді вказує дійсно на корінь, це як там, яйце, в якому смерть Кащея. Да? Тобто Росія залежна від цієї голки. Якщо максимально, голки саме енергетичної, якщо її максимально обрізати, зламати, не знаю, там, кинути кудись, щоб вона загубилася, ну, вона залишиться без можливості продовжувати війну. Як мінімум на, ну, в тому форматі, в якому вона це робить зараз. Ну, знов-таки, це процес не швидкий, і давайте ми, ми, ми не будемо заспокоювати українців, що це там от прям восьмого числа, отак він класний, це відбудеться. Ні, воно розтягнеться, скоріш за все, в часі, але воно буде з кожним днем бити по Росії. І ми вже бачимо, що по багатьом речам на Росії падає ефективність, активність, вони просто, ну, не встигають все, скажімо, закривати. Ну і, в принципі, в найближчі вже пару місяців вони можуть вийти дійсно на критичну ситуацію. Про це говорять російські, в тому числі, провладні абсолютно експерти, там, не знаю, Урядовці, да, які кажуть, що в нас вже не залишилося простору для маневру. А якщо ще Трамп дійсно почне робити те, що він обіцяє, ну, буде дуже велика проблема. Тут плавно переходимо до ще одного моменту, який з тією ж нафтою пов'язаний. Тут, правда, не Трамп виступає, але я пропоную послухати, а потім, власне, обговорити, бо це теж дуже важливий момент. Він торка... стосується Росії, але не напряму.
So what he said very clearly is that it is unacceptable for India to continue financing this war by purchasing the oil from Russia.
Президент дуже чітко сказав, що для Індії неприйнятно продовжувати фінансувати цю війну, купуючи нафту у Росії. Люди будуть шоковані, дізнавшись, що Індія фактично пов'язана з Китаєм у купівлі російської нафти.
People will be shocked to learn that India is basically tied with China in purchasing.
Це вражаючий факт.
Ну, серйозно взялися за, за, за Індію, так, але це співпадає і з нашими інтересами.
За Індію. А от, до речі, чому так сталося?
Якось. Так.
А тому що коли склали табличку, виявилося, що Індія купує майже сорок відсотків російської нафти.
Угу. Да, там тридцять сім відсотків, якщо так, до, до цифри.
тридцять вісім, там, тридцять сім з половиною, воно по-різному, зараз вже менше, тому що Індія е, почала поступово від цього відходити, але вон, ну, я сподіваюся, але вони, ну, якби Трампу жорстко відповіли, сказали, що ви самі у росіян щось купуєте, там, значить, не, не копайтеся в наших справах.
Угу. Скоро на нуль вийде.
Ну, просто історія з Індією – це історія, вибачте, виключно про бабки, по-іншому не скажеш. Вони на цьому дуже гарно заробляють, але тут вийшов такий подвійний удар, тому що Трамп каже, що це взагалі таке, якісь маленькі тарифи, плюс вони купують нафту. А в вісімнадцятому пакеті санкцій чітко було заявлено Європейським Союзом, що заборона на купівлю пального, виробленого з російської нафти на території третіх країн. Хто головний постачальник був? Індія.
Індія.
І вони вже починають поступово відмовлятися і шукати якусь альтернативу. От зараз, до речі, навіть треба дивитися не стільки на Росію, скільки на Індію. От Трамп, якщо за ці пару днів там дотисне, вони вийдуть на якісь... Він, до речі, пообіцяв сьогодні за двадцять чотири години запровадити якісь додаткові тарифи. Це навіть не сто відсотків, які він обіцяв там восьмого числа запровадити.
Додаткові тарифи, так.
Тобто він там буде тиснути, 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 і будемо сподіватися, що Індія зрозуміє, до чого все йде, що краще не сваритися зі Сполученими Штатами, тим більше, що е, останніми роками Індія поступово починає переорієнтовуватися, і вона завжди була ближче до західного світу. Ну, слухай, це найбільша демократія в світі, врешті-решт. Ну, за чисельністю населення, та й взагалі найбільша країна за чисельністю населення, але й найбільша демократія.
За чисельністю, так. Угу.
І, до речі, індійська демократія, попри свою якусь специфіку, вона є достатньо функціональною. Слухай, в країні, там, де я не знаю, скільки в них там мов різних, діалектів, рівень життя, ну, полярний просто, катастрофічно там відрізняється. Але при цьому вони достатньо демократичні, в них вибори, там багаторівнева система децентралізації. Це натяк, до речі, для України. В Індії якось більш краще з децентралізацією, <laughs> ніж в Україні, останнім часом особливо. Це дійсно буде серйозним ударом по Росії.
А, тому що в Індії, нехай не у всіх випадках, там є покарання.
Є, є.
Є покарання.
В них, до речі, такі історії часто там бувають, і І от тут Трамп просто їм каже: я не хочу з вами якби сваритися, давайте торгувати, все нормально, але ви, будь ласка, від російської нафти відмовтесь.
А чого в Україні?
Ну і паралельно це ж натяк, звісно, Китаю, але це вже окрема історія. Давай до приємного. У нас
А коли ми говорили, до речі, про оце ти відзначив в цитаті Зеленського, спільні, спільні європейські рішення якраз на користь України.
угоди, да, так, про європейців. Так. У нас є, да, міністр оборони Нідерландів зробив одну заяву, давайте її послухаємо і потім прокоментуємо.
Воно це про це.
Україна зараз потребує більше засобів протиповітряної оборони та боєприпасів. Як перший союзник НАТО, Нідерланди нададуть пакет американських систем озброєння, включно з деталями та ракетами «Петріот» на суму п'ятсот мільйонів євро. Це допоможе Україні захистити себе та решту Європи від російської агресії.
Прекрасно решту Європи. Ну, це, до речі, я от коли побачив, я спочатку подумав, що це щось не те переклали. Ну, але да, у нас тут же завжди оригінал і так далі.
Потім що таке те рештою, так.
Тобто він реально от сказав те, що, в принципі, всі розуміють, але вони, знаєш, європейці, вони бояться це визнати. Вони кажуть, що ну, ми допомагаємо Україні, захист демократії, там, траля-ля, от всі ці речі. Але насправді та, ну, треба називати речі своїми іменами. Якби не Україна, то Путін би зараз би, я думаю, націлив себе там як мінімум на Балтійські країни, там ще на якісь, і розказував, що ви мені тут винні, і НАТО на кордони дев'яносто сьомого року, да, як він там говорив раніше. А це чому важлива історія? Це ж прецедент. Це, в принципі, прецедент, тому що п'ятсот мільйонів, по-перше, не маленька сума, деталі, ракети. От хтось там, я бачив, писав, там, ну вони деталі дають. Так слухайте, ну машини ламаються, треба щось міняти, це коштує дуже дорого. А вони дають просто готову продукцію, яку там наші механіки швиденько зможуть застосувати і це зробити. Ну і все ж таки тут ключове от захист решти Європи.
І головне, що вони почали давати. Це про, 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 процес пішов, так.
Да, от прецедент є. Ми зараз там, у нас буде ще одна цитата, вона показова, але тут є прецедент, і от мене ще дуже що так максимально швидко, так, так.
І там ще було одне, що максимально швидко вони будуть це, вони, в них є вже розуміння, розуміння часу, що треба робити це максимально швидко.
Що треба, що треба, да. І от е, тут ще важливий момент, я от дивлюся на, на країну. Я пам'ятаю, коли Україна ну, підписувала, готувалася підписувати угоду там про асоціацію і так далі.
Про асоціацію, да. І, угу.
В Нідерландах тоді була така історія, що ледь не Угорщина, а Нідерланди могли би якби заблокувати, могли би якби заблокувати.
Нідерланди, так, референдум. Угу.
Але тепер це країна, яка одна з ключових з точки зору допомоги Україні. І літаки, і, да, і, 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 так, так, і країна невелика, але от просто багато хто забуває, от хтось каже там, да, що там ті голландці взагалі, чого вони отак от вписалися.
Фронтменами фактично стали. Відстоювання інтересів України. Угу.
Є один момент, мало хто просто зараз пам'ятає, що під час Другої світової війни Нідерланди були країною, яка реально опиралася, билася з нацистською Німеччиною.
Яку окупували, яка воювала, вона билася. Хай воно було недовго, тому що країна маленька. Але там багато людей е, воювали, і вони знають, що таке е, диктатура, яка просто захоплює там вільний світ, да, і намагається якось потім це все під себе підім'яти. Хоча, здавалось би, там німці до голландців повинні були ставитися як до рівних. Типу, в їхніх тих химерних уявленнях воно якби було окей. Але от не так. Вони, це наша країна, хай маленька, але не лізьте сюди. Ми будемо опиратися і будемо битися. Тому зараз, коли вони дивляться просто на Росію, ну фактично аналог нацистської Німеччини, наци... ну, цього Третього райху, то я думаю, що в них от прокидаються оці речі, такі демократичні.
Та можна відстежити історична пам'ять.
Є, є, є. Вона, вона там насправді присутня.
Нідерланди, подивитися до цього Велика Британія.
Да, і ми бачимо, що в них там і уряд вже другий помінявся, і навіть якийсь там був спочатку скептицизм, але цей скептицизм все одно потім відійшов на другий план, і вони Україну підтримують. Так що віримо, що це от саме прецедент. Тут навіть сказано, як перший союзник НАТО, да, який от робить власне це. п'ятсот мільйонів – це дуже гарний старт. І, до речі, він був підхоплений сьогодні. Швеція, Данія і...
Ну, там ще ж прекрасно, я нагадаю, що генсеком НАТО є Марк Рютте, Нідерланди, тому...
Так, це ж людина, яка розбирається, тобто вже е, перший крок зроблено, от п'ятсот мільйонів, потім Швеція, Данія і я забув, тут Фінляндія, здається, можу помилятися, і третя якась країна, е, північна, да, на чотириста вісімдесят шість мільйонів вже підготували проєкт.
Mm. Зараз підкажу точно.
Тобто е, фактично пакет, тобто фактично ми будемо мати на мільярд те озброєння, яке нам зараз потрібне. А от як це буде відбуватися, давай, до речі, послухаємо наступну цитату і закриємо цю тему. Ну, я сподіваємося, закриємо в позитивному такому ключі.
Obviously, this takes the American taxpayer out of the equation.
Очевидно, що це виключає американських платників податків з рівняння.
No longer are American taxpayers bearing the burden of the war in Ukraine.
Американські платники податків більше не несуть тягар війни в Україні.
And in fact, you know, our, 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 our military and the Pentagon is making sure that we're not ever going to be at a strategic disadvantage.
Фактично, наші військові та Пентагон гарантують, що ми ніколи не опинимося в стратегічно невигідному становищі. І ви маєте рацію, НАТО не має складу зброї.
And you're right, NATO doesn't have a weapon stockpile.
Це альянс тридцяти двох країн, кожна з яких має техніку та озброєння.
It is a, an alliance of thirty-two nations that all have uh, equipment.
Ну, от заява така, з одного боку, він великий реверанс, я так розумію, Трампу зробив, да, що е, не будуть американські платники податків більше там нести тягар війни в Україні.
Угу.
Е, але з іншого боку, тут є, ну, позитив в тому плані, що та все ж таки схема, яку запропонував Трамп, вона починає працювати. Нам, чесно кажучи, давай відверто, байдуже, хто заплатить за цю зброю, головне, щоб вона поступала в Україну вчасно і в дуже великих обсягах. Хоча я абсолютно не здивуюся, якщо той же Трамп і ті ж американські платники податків все одно додатковий якийсь тягар будуть нести. Будуть нести.
Я хочу, я хочу поговорити, припустити, пофантазувати, проаналізувати ситуацію. Да, тут абсолютно про це не йдеться в жодній з заяв. Але а, коли ми навіть обговорювали історію про те, що а, мають бути системні сильні рішення від Трампа, яких варто було б очікувати, було б непогано, якби це було окрім санкційного тиску, так, справді економічного тиску на Росію, І збройний тиск, який може бути. <clears throat> І тут я згадала, що це ж може бути ленд-ліз, та, і ми з тобою це проговорювали.
Е, да, це от насправді така історія, про неї ніхто зараз не говорить, але це дуже насправді, ні, це може бути дуже трампівська історія.
От. Угу. А Рейтерович говорить. Угу.
Е, я просто пам'ятаю, коли Трамп е, був перший раз президентом, і тоді казали, він не буде працювати з Україною, але він може, точніше навпаки казали його прихильники, що він буде з Україною не чисто на якихось таких от взаємовигідних паритетних умовах спілкуватися. Ну тоді ж до нього підхід знайшли. Україна мала з ним нормальні економічні відносини, ми в них щось купували, те, що вигідно Америці.
Ну, він же до цих пір, ну, в хорошому політичному сенсі хизується, постійно згадує, що безпосередньо Джевеліни і Північний потік-два зупинений, який допоміг тоді Україні і трошки послабив Росії.
Хизується, тому що тоді джавеліни, правильно, так, а Україна, Україна за це домовилась, там, що ми купували, там, вугілля, вугілля, ще якісь речі.
Оце прекрасно.
Це нормально, тобто він мислить такими категоріями. Але тоді деякі його люди, ну, прихильники, які були в найближчому оточенні, казали, що е, є ж такий інструмент, як ленд-ліз, і це дуже трампівський інструмент, тому що яка логіка ленд-лізу? Байден його прийняв, але не запровадив. Він чому це сказав? Тому що ми просто даємо Україні зброю. І це правда. Вони давали нам без, ну, без повернення. Але суть ленд-лізу в чому? В тому, що дають зброю, ми користуємося, потім ми повертаємо те, що знищено чи пошкоджено, ми компенсуємо.
Угу.
І це дуже по-трампівськи. Ми дали в користування, нам за це заплатили. До речі, заплатити може та ж Європа, оплатити потім. Але для виборців Трампа це дуже гарна історія. Ми допомогли і заробили, бо вони ж зброю дають і тут же її виготовляють. Так що я не здивуюсь, якщо після восьмого серпня Трамп почне потрошку піднімати ставки, і рано чи пізно історія з ленд-лізом може навіть з'явитися. Хай символічно, але ти представляєш взагалі, як це буде виглядати? Проти, фактично проти Росії запровадили ленд-ліз. Те, що є священною коровою для союзників під час Другої світової війни. А тут ленд-ліз буде Україні, проти якої воює нацистська Росія. Прекрасно звучить, як на мене.
А тоді це питання, тоді це питання обговорювалося за адміністрації, ну, Джо Байдена, нашими експертами безпосередньо і Валерієм Чалим, але, бачиш, воно, воно не було, логіка не було зреалізовано.
Так, так, так. Ну, логіка була, так, так, зреалізована.
А Трамп міг би це зробити і справді бути в цьому сенсі героєм.
Бо це фінансово вигідно.
До речі, тому що от я тримала це, от є опитування там всередині Сполучених Штатів, що виборці Трампа назвали Р Ф загрозою і підтримують санкції проти неї.
Так.
Серед іншого, вісімдесят сім відсотків опитаних прихильників президента США назвали Росію загрозою американській безпеці, сімдесят чотири відсотки погодились, що існує принаймні певна ймовірність того, що Росія вторгнеться в інші країни.
Країни.
А, так, а це ж надзвичайно для Трампа завжди надзвичайно важливо те, що думають виборці і електорат.
вісімдесят сім відсотків. І причому це важливо. І це опитування, це опитування, до речі, проводили консервативні компанії, тобто які, ну, ну, Трамп не може вийти і сказати, це fake news.
Тому... Угу. А сімдесят шість відсотків підтримують запровадження санкцій на експорт російської нафти.
Російської нафти. Тобто додасть, додасть.
Тобто я вважаю, що Трампу це додасть рішучості, швидкості.
І я думаю, я думаю, що він ці дані точно має. В нього нема причин сумніватися в їх об'єктивності, тому що там я бачив повне це Там дві компанії проводили, вони детально там по цьому пройшлися.
Угу.
Для нього це додаткова перевага. Але йому треба ж якийсь аргумент. Аргумент буде такий: ми Україні допомагаємо, але платять українці, платять європейці. Але ми допомагаємо, ми разом, ми лідери, якби, і так далі. Тому це, да, це дуже трампівська історія.
І вовки ситі вівці сірі, правда?
Вона трошки іноді виглядає, іноді не трошки, виглядає достатньо цинічно, але це політика. І якщо для нас це необхідно з точки зору там виживання, ну цим треба, власне, користуватися.
Виживання. Що, десерт?
Е, да, десерт, тут така історія, да, тут така просто історія, не те, що ми сильно хотіли її коментувати, але чому, ну, взяли, в принципі, в наш е, сьогоднішній випуск, тому що я, я от звернув увагу, що е, оцю фразу одну, зараз ми її зацитуємо, да, її просто масово експлуатують російські медіа, російські медіа.
Але розпочинаєш ти.
Це до того, що іноді окремим нашим політикам, тут навіть питання не до прізвища, хоча ми тут прізвище назвемо, тому що це стаття була в The Times, да? Е, треба трошки іноді думати, що ви говорите.
The Times. Говорите, як ви формулюєте, формулюєте свої заяви на весь світ ще й під час війни?
Тому що так, тому що, тому що так, тому що в гонитві, в гонитві за якимись примарними політичними балами ви підставляєте країну і робите це дуже, дуже відверто. Що ми маємо на увазі? Британське The Times, лідер, лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко дає інтерв'ю, там велике інтерв'ю, вона багато чого розказує, говорить і так далі, коментує, ну, звісно, з одного боку, там, протидія російській агресії і так далі. А потім вона каже таку фразу, от її ж несе по НАБУ і САП, тому що вона єдина, хто <laughs> проголосувала тоді за і відмовилась якби переголосовувати.
Угу.
Хоча в її фракції знайшлися депутати, які зробили, мені здається, дуже правильний крок і проголосували вже, власне, тридцять першого серпня. І вона каже таку цитату, що країна, Україна перетворюється на позбавлену прав колонію. Ну, вона, так я розумію, натякає на те, що в нас якісь там спостережні ради з іноземців, іноземні експерти відбирають, значить, представ... ну, очільників там різних антикорупційних органів. Тут, до речі, маленька маніпуляція, тому що всі ці е, органи, які відбирають, вони, як правило, складаються з шістьох людей, три іноземні експерти і три українські. От зараз буде обрання очільника митниці, там три іноземні експерти і три українські експерти. Тому казати про те, що там, типу, іноземці вирішують, ну це, вибачте, дурня. Але от вона сказала, ну, може вона для свого електората сказала правильні речі, але росіяни цим скористалися. Тому іноді краще, була відома колись реклама, іноді краще жувати, ніж говорити. При всій повазі. Ну, тому що це, це просто погано впливає потім на, на імідж, скажімо, країни.
Коментувати, коментувати, коментувати не буду. Просто поставлю запитання, чому її понесло саме зараз? Юлію Володимирівну Тимошенко.
Ну, тому що, я думаю, двадцять другого числа вона думала, що в неї вже, вже так все прям зрослося з владою, і вона е, зробить правильні такі речі, правильно проголосує, і ледь не якась ширка виникне, коаліція. <laughs> А потім воно трохи пішло не туди, але ну, якщо ти вже на якогось коника сів, то його ж треба вже експлуатувати до кінця. Може, вона вважає, що це принесе і потім в майбутньому якісь там Бали електоральні. Але я ж кажу, електоральні бали електоральними балами, але, будь ласка, треба розуміти, що от є певні речі, які краще не озвучувати. Бо росіяни вчепляться і просто будуть це розкручувати. А воно несеться просто масово. І це ж не тільки її стосується. У нас є депутати там зі «Слуги народу», які там роблять якісь заяви, а потім вони в топі цитувань на, в російських, скажімо, медіа.
Але ж розумієш, вона мовчала, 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 і тут ти диви, як сказала.
Ціна, так, так, да. Ціна слова, ціна слова, вона дуже важлива. І тому ми закликаємо всіх депутатів про це пам'ятати.
Інколи краще жувати.
Так.
А про що говорять політики з Ігорем Рейтеровичем щовівторка о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Ігор, я тобі дуже дякую.